Сьогодні в мене рибні палички. вісімсот грам філе пангасіуса, можна використовувати філе будь-якої риби. Нарізаю невеликими шматочками і перебиваю в блендері. Роблю рибний фарш. Можна купити вже готовий фарш. Це вже на ваш вибір. Висипаю фарш в миску, додаю одне яйце, п'ятдесят грам вершкового масла, натираю на малій терці, солю і перчу за смаком. Додаю дві столові ложки крохмалю і все гарно перемішую. Далі фарш розкладаю в силіконові форми, роблю такі прямокутники і відправляю в морозилку на півтори години, щоб фарш зверху підмерз і наші рибні прямокутники гарно тримали форму. Дістаю з морозилки і з форми. Противень застеляю пергаментом, рибні палички обвалюю в борошні, далі в яйці, а потім в паніровці. Викладаю на противень. Випікаю в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці сорок хвилин. Смачного! Підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення.